Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, як вербують агентів. Насправді це дуже велика, важлива і складна тема, але сьогодні ми будемо говорити максимально тезово. Мабуть, ви здогадалися, у зв'язку з якою подією я записую таке відео. В першу чергу це пов'язано з тим, що убили Парубія. Парубія, до речі, вбила людина, яка призналася в цьому і без проблем. Цього дядька завербувала Росія і завербувала маніпуляцією. Його син зник безвісти, і він хотів поїхати в Росію його визволяти. Це максимально примітивний приклад того, що завербувати можна будь-яку людину. У дядька було горе, я більше ніж впевнений, що він звертався у відповідні органи, проте вони не задовольнили його звернень. І в таку ситуацію може потрапити кожен із вас, тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, щоб не потрапити в пастку. Зрозуміло, що того дебіла ніхто не буде вимінювати. Зрозуміло, що він цінний для України як приклад, і він буде довічно сидіти за ґратами. Тепер до нашої теми. Всього існує три способи завербувати агента. Погрози, шантаж, обіцянки, гроші. І ще є один дуже рідкісний, проте інколи трапляється ідеологічний спосіб вербувати людей. Давайте пойдемо з кінця. Ідеологічний, кого будуть вербувати? Здебільшого дітей від 16 до 20 років. Фінансовий, кого будуть вербувати? У кого немає грошей, лудоманів, які залізли в борги. Ну і, зрозуміло, шантажем будуть лякати будь-яку людину, яка так чи інакше стосується системи. Вам можуть пообіцяти звання, а якщо ви відмовитесь, то лякати життям і здоров'ям близьких. Вас можуть не допускати до якихось фінансово вигідних проєктів і також в групі ризику ваші родичі. Я сподіваюся, зрозуміло, що завербувати можуть кожного з вас, і будь-яка медійна робота, будь-яка інформаційна діяльність та будь-яка причетність до серйозних проєктів – це вже значить, що ви в зоні ризику. Тепер давайте звертати увагу на те, як будуть з вами працювати. Як будуть працювати агенти Росії для того, щоб завербувати вас. Ну, зрозуміло, що вони будуть представлятися СБУ. І в групі ризику опиняються майдануті бандерівці. Тобто ті хлопці, які відбивали ворога на початку повномасштабки, ті хлопці, які відстоювали країну на першому і другому майдані, ті хлопці, які мають дуже багато зброї, заритої в огороді, і поливають свій огород мастилом. Саме ці люди перші в зоні ризику для того, щоб їх могли завербувати агенти. Ну дивіться, це дуже зручна мішень. По-перше, у них є зброя. Ось така трофейна одиниця у мене зареєстрована. А у людей люди не пішли і не зареєстрували всю зброю, яку мають на руках. І ця зброя продовжує залишатися у наших з вами співгромадян.
Далі. Тепер давайте подумаємо, у кого є емоційна складова, кого простіше завербувати ідеологічно. Ну, зрозуміло ж таки людину, яка ненавидить українську владу. Ненавидять люди, як правило, свою бідність. Якщо ви не хочете бути бідним, долучайтеся до Unfair Advantage. Більше не буду казати ні слова про закриту спільноту в цьому відео. Ті, кому треба, долучаться. І ось, якщо ми говоримо про майданутого бандерівця, який більше всього любить не своє життя, не своїх близьких, а свою країну, то він запросто клюне на гачок і буде вбивати будь-яку людину, тому що йому покажуть досьє, яке сформовано в фотошопі буквально за декілька хвилин, вкажуть пальцем і скажуть вбити Парубія. Приблизно так загинула ця людина. Зрозуміло, що були передумови і наслідки. Зрозуміло, що ми не знаємо всіх подробиць, кому він міг насолити, і зрозуміло, що могла завербувати не Російська Федерація його, а і наші недобросовісні політики, які своїми інтересами пішли просто в розріз. Все це частина великої гри. І я сподіваюся, ви розумієте, що маєте бути не агентом, не каменем в чужій стіні, а будувати своє майбутнє, на яке ви можете опиратися, будувати фінансовий і соціальний капітал для того, щоб ви чітко розуміли, на яких людей можна покластися, хто вам допоможе. І також ви маєте забезпечити умову, при якій цим людям допоможете ви. Я пропоную вам контекст, в якому ви інвестуєте в себе, свій час, свої гроші і займаєтесь тим, що вам цікаво. Таким чином ви забезпечуєте умову, в якій я і ви можемо протистояти ворогу. І не тому, на якого вкажуть пальцем, а конкретному ворогу, який прийде в нашу оселю для того, щоб забрати у нас все. Тепер давайте я розповім вам дуже цікаву притчу. Але перед тим, як розповім притчу, порекомендую магазин «Прапорщик». В ньому ви знайдете дуже цікаві пропозиції, а ми, в свою чергу, допоможемо вам з дуже приємними знижками від 15 до 25%. Акція продовжує діяти, тому якщо ви хочете стати повноправним власником вогнепальної зброї, рекомендую вам прийти в фізичний магазин, подивитися на все це, познайомитися з консультантами, і вони підкажуть вам, як швидко оформити дозвіл і як здобути свою першу бумпалку в житті. Притча стосується багатія, князя і солдата. Солдат підійшов до багатія, і багатій попросив убити царя, тому що багатій мав достатньо грошей для того, щоб заволодіти царством. Солдат пішов до короля його вбивати. А король обманув солдата, сказав: «Я дам тобі половину свого царства, якщо ти вб'єш багатія».
І насправді ця історія з відкритим фіналом. Ми не знаємо, кого все ж таки вбив солдат. При цьому меч залишається в руці солдата. У багатія і у царя меча нема. На мою думку, кожен із вас є рушієм історії України. На мою думку, кожен із вас має думати головою про те, як забезпечити майбутнє собі і своїм близьким. На мою думку, молоді хлопці не мають витрачати свій час на те, щоб виконувати брудну роботу російської агентури. Якщо ви ставите ціль просуватися в Збройних силах, ви маєте розуміти, а що вам за це буде. Я знаю дуже багато людей, які здобули феноменальних результатів на свій вік. І якщо ви обираєте цей варіант, то ви чітко маєте розуміти, що вам за це буде і що ви готові робити. І якщо ви це не готові робити, то для чого вам це? Сподіваюся, мої думки для вас є більше, ніж зрозумілими. Сподіваюся, серед вас не залишилося тупих людей. І найкраще, що ви можете зробити для того, щоб просунути наше суспільство до світлого майбутнього, це поширити це відео для того, щоб у більших мас, більшої кількості людей була можливість не стати агентом, і це приведе, в свою чергу, ваших близьких до перемоги. В будь-якому випадку вони не потраплять в жернова системи і не опиняться випадковими жертвами, тому що зловмисникам абсолютно без різниці на вас, на вашу дружину, ну а також на ваших дітей. Тому завжди вмикайте голову перед тим, як щось робити. На мою думку, сьогодні я сказав максимум, що від мене залежало. Розумні люди голову увімкнуть, а нерозумні люди, вони і так, переглянувши це відео, залишаться без інструментів. Тому що вони будуть ставитися до мене якось підступно, нібито я розказую щось погане і бажаю кожному з вас зла. Думайте своєю головою і долучайтеся до наших спільнот. У нас є YouTube-канал «Тактичний табір» для того, щоб опанувати зброю, сидячи жопою на дивані. Є закрита спільнота Unfair Advantage і є можливість тренуватися з вогнепальною зброєю. Обирайте, що вам до вподоби, і чекаю на вас в наступних цікавих відео. До нових зустрічей!